Вони кажуть, що вони незалежні згідно грамоти. Ми читаємо грамоту в грамоті. Написано, що вони через Руську православну Церкву. це обман, що Росія обманює, що її сателіт УПЦ так само обманює. Тепер глянемо інший документ. Вони. Посилаються через руську православну церкву? Так поглянемо статут руської православної церкви. А Він звучить: глава 10-та, Українська православна Церква. Якщо ви туди не маєте ніякого відношення, чому в цьому їхньому статуті казано про українську православну церкву? Дальше, чому митрополит Онуфрій є членом синоду Російської православної церкви? Чому серед єпископату Російської православної церкви вивішені фотографії і імена всіх єпископів Української православної церкви? Якщо ви не входите туди в склад, Я значить чого ви, залетаю, чого ви там надруковані? Якщо надрукували без вашого дозволу, чому ви не опротестували? Якщо ви не в складі, чому ви є членами священного синоду?